Дніпропетровська обласна рада є засновником закладів освіти, яких сьогодні в мережі близько сімдесяти. Якщо ми говоримо про заклади позашкільної освіти, то це п'ять закладів. Вони знаходяться всі територіально в місті Дніпро. І ми під-, намагаємось підтримувати наші заклади, вони функціонують добре. Діти є переможцями всеукраїнських, міжнародних змагань, ав-, авіамоделювання, дзюдо, але, але дзюдо – це перш за все наш фаховий коледж, який ми намагаємось підтримувати. Це заклад обласної ради, і ми вкладаємо туди доволі багато ресурсів, і цей заклад визнаний на всьому, на, на дуже високому рівні. Ви знаєте олімпійських чемпіонів, які є випускниками цього закладу, Ярослава Магучих, Кохан. Ми розуміємо, що дуже складний час, і ми би хотіли всі заклади освіти підтримати, але перш за все Дніпропетровська обласна рада намагається підтримати свої заклади освіти. Щодо дитячо-юнацьких спортивних шкіл, то засновниками цих закладів є міські ради Кривого Рогу, Дніпра. Тому от це питання більш влучніше ставити засновниками цих закладів і розпорядників коштів. А також діє програма наш, наша обласна, і ми підтримуємо, дофінансовуємо ці заклади міські. Там є відсоток доплат з області, з обласного бюджету.